Я пробув у полоні 683 дні. Я ну, десь вірив, що колись це закінчиться якось. Я знав, просто молився, я знав, що чимось закінчиться це все. Або нас обміняють, або нарешті закінчиться цей полон, там, нехай смертю, але щоб це закінчилося. Отбили все, що можна відбити, там почки кров'ю я ще півроку. Повезло, ще був в Литві на реабілітації. Дуже вразила Литва, дуже. Там на кожному будинку українські флаги. Навіть на їх сеймі там квіти, отак клумби в два кольори, синій і жовтий. І парламент зліва литовський прапор, через всю будівлю, справа від входу український. Там до нас дуже хорошо відносились, люди підходили на вулицях. Ну, у нас на деякі міроприємства просили одягнути форму, то люди прямо з вулиць підходили, обнімали, там, цілували, і це вражає.